Вітаю, шановні слухачі! На сьогоднішньому занятті я вам пропоную поговорити про риторичну підготовку викладача та й будь-якого іншого оратора. Що таке риторична підготовка, які дає вона можливості викладачу чи оратору, і як же вона здійснюється? Кожен слухач, приходячи на лекцію, слухаючи відеовиступ, слухаючи наукову доповідь на конференції, на семінарі або будь-який інший виступ викладача чи іншого оратора, хоче отримати для себе цінні результати. Він приходить на виступ з певними очікуваннями. І очікування мають відповідати реальності. Як зазначає Ерік Грейтенс у своїй праці «Стійкість. Тяжко виборена мудрість для ліпшого життя», зрештою, нас оцінюють за результатами, за тим, у який спосіб наша діяльність змінила світ, що нас оточує. Без відповідних намірів, без відповідних результатів, усі благі наміри світу є тільки ще одним способом розважити самих себе. І якщо ми говоримо про оратора, якщо ми говоримо про викладача, чи розважає він аудиторію? Скажімо, в лапках розважає. Так, розважає. Але яким чином? Він подає їй цінну інформацію, дає інструменти для особистісного професійного розвитку, для життя, для повсякденної діяльності і для професійної діяльності, зокрема. Дійсно, коли слухачі отримують те, за чим вони приходять на виступ, або навіть отримують більше, вони завжди будуть вдячні. І такий викладач, такий оратор буде мати найкращий ефект від своїх публічних виступів. Через ораторську діяльність викладач здійснює інформаційний, когнітивний, емоційний, психологічний і поведінковий вплив на аудиторію. Ми не просто з вами подаємо інформацію, ми спонукаємо через цю інформацію до певних дій, до певних вчинків. Ми впливаємо на свідомість слухача, ми показуємо їм нові горизонти, показуємо шляхи до нових вершин і запрошуємо слухачів із собою разом у майбутнє. Через ораторську діяльність викладач змінює світ слухача, змінює його думки, він наповнює його скарбничку знань, показує приклад, мотивує і спонукає до певних дій і вчинків, до розвитку, спрямовує слухача на досягнення, нові досягнення в особистісному і професійному розвитку, професійному становленні. Через ораторську діяльність викладач формує культуру мислення, культуру поведінки, Він впливає на інтереси, на смаки, на прагнення, на потреби навіть аудиторії. Він здійснює загалом вплив на аудиторію. І саме через ораторську діяльність викладач досягає результатів і в освітній, і в науковій діяльності. Він презентує через ораторську діяльність свої знання широкій спільноті і свої наукові результати під час будь-яких своїх публічних виступів. Риторична підготовка якраз формує викладача як лідера в ролі оратора, лектора, спікера. Але не просто оратора, а оратора, лектора, спікера, якого завжди цікаво слухати, з яким пізнавально дискутувати, від яких, від якого отримуєш цінні ідеї, цінну інформацію, інструменти, розширюєш свої горизонти, мотивуєш сам себе, заряджаєшся енергією і сповнюєш себе новими думками, новими ідеями, формуєш свої нові задуми. Знаходимо точне доповнення Ставицького у праці «Роль викладача-лідера в сучасному університеті». Серед освітян уже давно підмічено, що блискучі науковці далеко не завжди можуть бути гарними викладачами. І це факт. А чому так? Тому що ораторському мистецтву і красномовству, які нам допомагають ефективно взаємодіяти з аудиторією, добирати правильний, актуальний і, і потрібний матеріал для слухачів, структурувати свої виступи, відстоювати своє бачення, позиції і презентуючи всі свої нові ідеї, свої курси, свої розробки, якраз завдяки ораторському мистецтву, і ми це можемо робити, це нам допомагає. І будь-який науковець теж має оволодіти ораторським мистецтвом і красномовством і через публічні виступи поширювати свої знання, результати своїх досліджень і серед наукової, і ненаукової спільноти. І е, думка Ставицького якраз підтверджує те, що ми маємо цілеспрямовано формувати готовність до ораторської діяльності. Справжній викладач – це лідер. Лідер найперше для себе. І потім лідер, звичайно, для аудиторії. Він відкри-, він відкриває для слухачів, студентів, курсантів двері невідомого і разом із собою запрошує в це невідоме і показує те, чого людина може досягнути, що вона може побачити, пізнати і які нові можливості може для себе відкрити. У процесі риторичної підготовки викладач якраз оволодіває ораторським мистецтвом і красномовством, які дають йому змогу ефективно виступати публічно, будувати змістовну взаємодію з аудиторією, презентувати свої ідеї, відстоювати своє бачення, за потреби спростовувати думку опонента, успішно вести конструктивну полеміку, аргументовано відстоювати свою думку, так, вдало застосовувати найрізноманітніші ораторські методи, техніки, прийоми, засоби в кожному публічному виступі. Таким чином, що ж таке риторична підготовка? Якщо дуже коротко сказати, то риторична підготовка – це процес здобуття риторичних знань, оволодіння ораторським мистецтвом і красномовством. Також можна зазначити, що риторична підготовка – це комплекс заходів, спрямованих на формування готовності викладача чи будь-якого іншого оратора до ораторської діяльності і досягнення ним ораторської майстерності. Як же в нас проходить риторична підготовка? Риторична підготовка відбувається через формальну, неформальну та інформальну освіти. Через формальну, тобто ми цілеспрямовано можемо вивчати курс риторики в університеті або в іншому освітньому закладі, чи навчаючись за певною освітньою програмою. І курси з риторики, до речі, можуть відрізнятися один від одного. Все залежить від автора цього курсу. Далі, через неформальну освіту ми можемо з вами відвідувати різноманітні курси, тренінги, майстерні, майстер-класи, семінари, тренінги, до речі, не лише з ораторського мистецтва, а й з трені... і з техніки мовлення, і з лідерства, і з особистісного розвитку, з комунікації, зі спілкування. Далі, інформальна освіта. Це, звичайно, читання книжок з риторики, з ораторського мистецтва, красномовства, з лідерства, художньої літератури та й будь-якої іншої. Тому що ми маємо бути ерудованими, ми маємо поповнювати свою скарбничку знань. Звичайно, з книжок ми з риторики, ораторського мистецтва і красномовства ми черпаємо найкращі ідеї, які можемо втілити прямо під час побудови свого публічного виступу, чи під час підготовки до нього. Ми можемо звідти почерпнути основні принципи, правила, закони, закономірності ораторської діяльності, які втілюємо в практику, ті техніки, методи, прийоми, технології, якими оратор вдало користується. У процесі риторичної підготовки формується особистість оратора. І ми постійно вдосконалюємося. Риторична підготовка не відбувається водночас. Вона проходить також від одного до іншого публічного виступу, загалом в ораторській діяльності. Тому що ми з вами отримуємо зворотний зв'язок в аудиторії, від аудиторії, ми з вами е, консультуємося з іншими фахівцями, ми готуємося до кожного виступу, ми виступаємо, ми визначаємо свої сильні сторони, свої переваги, вдосконалюємо слабкі сторони, навчаємося і розвиваємося. Ну, як говорить дзенське прислів'я, рухайся і шлях відкриється.
Тому, підсумовуючи, зазначимо, як же нам проводити риторичну підготовку і в чому вона заключається? Перше – це вивчення риторики, оволодіння ораторським мистецтвом і красномовством. Друге – це систематична практика публічних виступів. Тобто практика, практика і ще раз практика. Те, що ми почули, те, що ми прочитали, ми впроваджуємо в практику. Тому що якщо практики не буде, то ми не зможемо дізнатися, які техніки ефективні, які спрацьовують в одній ситуації, які в іншій, як нам будувати кожну промову, тому що немає однакових виступів. Вони всі різні. Різні за метою, різні за завданнями, за аудиторіями, з якими ми працюємо, і за змістом, зокрема. Навіть на одну й ту ж тему виступ ви в різних аудиторіях зробите його зовсім різним. Ну, або принаймні не зовсім різним, але приклади будуть іншими, завдання будуть іншими, взаємодія з аудиторією буде будуватися по-іншому. Наступне складова риторичної підготовки – це підготовка до кожного публічного виступу. Ще Вінстон Черчилль зауважував, що підготовка до виступу – це запорука його успіху. Під час підготовки до виступу ми визначаємо тему, ми характеризуємо аудиторію, ми чітко ставимо ціль, мету свого виступу і продумуємо, який ефект від виступу ми маємо отримати. Ми аналізуємо літературу, там інтерв'ю, відео, можливо, фільми та що завгодно. І підбираємо матеріал актуальний і потрібний для аудиторії, конкретної аудиторії. І далі ми готуємо текст промови, ми візуалізуємо текст промови, ми тренуємося, продумуємо, які запитання нам можуть бути поставлені, перевіряємо себе за контрольним списком Фенікс. Ми підбираємо зовнішній вигляд, складаємо чарівну валізу оратора. Далі ми психологічно налаштовуємося на виступ, потім виступаємо, а далі знову аналізуємо виступ, хвалимо за себе за вдалий виступ, за успішно, успішні відповіді на запитання, правильні коментарі для слухача і так далі. Тому що самопохвала – це наш найперше внутрішній ресурс і наша мотивація до наступних успішних виступів. І таким чином підготовка від одного виступу до іншого дає нам змогу зробити кожен виступ ще кращим, цікавішим і змістовнішим. Далі наступна складова риторичної підготовки – це зворотний зв'язок від аудиторії, який ми отримаємо і безпосередньо під час самого виступу, і, звичайно, після виступу, або, й, можливо, через там певний час. Ми ж можемо зняти виступ на відео, продивитися, потім проконсультуватися із фахівцями, які нам дадуть поради, певні рекомендації, можливо, якісь і зауваження зроблять. Але це наше зростання. І в зворотному зв'язку ми бачимо якраз своє зростання. І остання складова – це Читання різноманітної літератури, не, не лише за фахом, не лише з риторики, а різноманітної літератури, тому що таким чином ми поповнюємо свою скарбничку знань, а цікаву історію можна знайти в чийомусь інтерв'ю. Гарний приклад можна навіть з художньої книжки взяти, провести аналогію з життям відомої людини і так далі. Тому, шановні слухачі, здобувайте знання з риторики, оволодівайте ораторським мистецтвом і красномовством. Систематично готуйтеся до кожного публічного виступу. Постійно практикуйте публічні промови різних видів, різних типів і перед різними аудиторіями. Отримуйте навзаєм зворотний зв'язок, вдосконалюйте свої сильні сторони як ораторів, як лекторів, як спікерів. Працюйте над недоліками, їх виправляйте, працюйте над слабкими сторонами, читайте найрізноманітнішу літературу і будьте завжди цікавими лекторами, ораторами, спікерами і будьте затребуваними ораторами, лекторами і тими викладачами, якого завжди слухачі чекають в аудиторії. До нових успіхів!